Пам'ятаєте, неподалік військової бази, на якій, по ідеї, повинні бути псевдогіганти, у нас світиться ось схрон. Но по нього ми залізти не можемо, так як він знаходиться у нас по факту під землею. Але ні, ми туди можемо залізти. Є фактичних два шляхи. Перший шлях — це йде сюжетний шлях. Ось сюдою. А після того, як ми сюжет проходимо, воно накривається ніби кришкою. І нам ніби кажуть, що ми сюди не можемо залізти. Але ні, можемо. І другий спосіб — це місце, куди ми вилазили взагалі. Давайте пройдемо сюдою, подивимося, чи є тут ще щось цікаве, що ми могли пропустити при першому заході. Ну, аномалія скло як була, так і залишилася. Тушканчиків я тут уже більше не бачу. Так. Біжимо просто вперед.